Добрий ранок, хочу показати свої георгінки, жоржини. Це ось така. Є ще біленька і жовтенька. Да, осінь вже прийшла незамітно. Айстра осіння починає квітнути, це фіолетова махровенька така, низькоросла. Це ось біла, звичайно. Ну, капусточка, чорнобривці. Це ось хризантемка вже відцвітається. Ой, мені так ця потроху подобається хризантема, зараз вам покажу, подивіться. Колір такий незвичний. Дуже гарно. Буде все. Так багато квіточок. Її навесні потрібно прищіпувати, щоб оце так було багато квітів. Трошки від землі вона відросла сантиметрів десять. Раз і верхушку обрізала. Потім вона буде наростати отакий ось кущ масивний з багатьма квіточками. Чорнобривчики. Знову капуста, помідорки. Це в мене така клумба. Тут ось куча хризантем. Мірабіліс ось. Айст, гайстрик. Ой, ну да, гайстрик. Тут десь є ще у мене коліус. Що я хотіла сказати? Оцей цвіт, його треба обламувати. Я просто не встигла це зробити, щоб наростав кущик, щоб він був такий більш шаровидний, круглий. Все, ми це обрізали. Чи обламали. Ось дивіться, який коліус симпатичний. Звичайно, на зиму я їх буду забирати в будиночок. Треба їх у вазончики пересадити. Ось, ну, це звичайний коліус. Забарвлення листочків. Що ти там, котику, робиш? Он, наш котик лазить. Кс-кс-кс-кс. О, побіг. Кс-кс-кс-кс-кс. Ти що там робиш? Ну, шкода.
Це іпомея квітне голубеньким чи фіолетовим кольором. Виноградик трошки у нас. О, хотіла вам цикорій показати. О, які шикарні. Чорнобривчики. Ось цикорій. Дивіться, як квітне. Голубенькими квіточками. Пішов у стрілки. Це я купляла капусту цикорій. І одна з них пішла в стрілки. Ось ця капусточка. Квіточка така гарненька. Цикорій дуже корисний для нашого організму. З нього каву роблять. Ще щось там. Так, всім хорошого вдалого дня. Сонечко прокинулось, на вулиці прохолодно зранку, але вдень більш-менш нормальна температура повітря.